Вітання усім глядачам проекту «Говорить Великий Львів» та телеканалу ен те а. Сьогодні будемо говорити із Ігорем Рейтеровичем, політологом, про візит Путіна до Лукашенка і про те, чого варто очікувати від цієї зустрічі. Вже почали в інформаційному просторі з'являтися різні версії подій і того, чому Путін вирішив саме сьогодні приїхати до Лукашенка і про що, власне, вони будуть домовлятися. Пане Ігоре, як ви думаєте, основна причина, через що Путін їде до Лукашенка, це втягнути повноцінно Білорусь у війну проти України, чи є інші причини, через які Путін вирішив навідатися до Лукашенка в Білорусь?
Я думаю, там є цілий комплекс причин, але зрозуміло, всі так чи інакше вони пов'язані з безпосереднім втягуванням цієї країни у війни проти України. Ну, вона насправді і так цю війну вже веде. Ми чудово знаємо, з території якої держави напали на нашу країну двадцять четвертого лютого, звідки летіли ракети і так далі. Але для Путіна вкрай важливо ще отримати фінальний, скажімо, там підпис Лукашенка під якимось указом щодо участі саме білоруських військових у війні проти України. Оті тридцять-сорок тисяч, які там є у Білорусі, це дуже важливий ресурс, який потрібен Путіну, і тому про що б вони зараз не говорили, які би питання не обговорювали, там будуть питання, до речі, чисто економічного характеру і питання, які пов'язані з подальшою інтеграцією Білорусі і Росії в так звану союзну державу, все одно питання війни, воно буде ключовим і воно буде вісити над всіми іншими питаннями. І е, от те, що Путін сам летить до Лукашенка, це насправді дуже безпрецедентний такий крок. Всі дванадцять попередніх візитів були якраз візити Лукашенка до Путіна. Тепер ситуація змінилася, і це говорить про те, що ну, Путін кидає всі останні вже аргументи, мабуть, на цю шальку терезів для того, щоб Лукашенка все ж таки змусити безпосередньо приєднатися до війни проти України. Ну, Путіну, ще, ще раз підкреслюю, є вкрай важливим. Лукашенко, в свою чергу, мені здається, буде все робити для того, щоб все ж таки це останнє рішення не приймати, оскільки він розуміє його наслідки.
Ну і ви випередили моє запитання. Наступне – це, власне, про те, якою може бути таки, е, е, який може бути результат цієї зустрічі. Е, чи думаєте ви, що Лукашенко пристане на пропозицію Путіна? І я би навіть сказала не на те, щоб пропозицію, а, скажімо так, ультиматум, бо ми розуміємо, що Путін буде говорити мовою ультиматумів з Лукашенком і буде схиляти його до того, аби він піхоту відправив на те, щоб вона почала наступ на північ і, можливо, знову ж таки на Київ, про що говорив наш головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний нещодавно в інтерв'ю The Economist. Як ви думаєте, за підсумками цієї зустрічі нам варто очікувати цього наступу чи таки ні?
Ну, ми точно за підсумками цієї зустрічі не отримаємо ніякого документу чи якоїсь там заяви, що Білорусь буде брати безпосередню участь у війні проти України. Тут треба розуміти, що якщо такий документ якийсь або домовленість, вона буде підписана, досягнута, це буде не публічний момент, і Білорусь, якщо і, на, і втрутиться в цю війну безпосередньо, ну це буде напад як двадцять четвертого лютого. Тобто підло, в п'ять годин ранку, в якийсь там день, ну ту дату, яку вони для себе оберуть. Ну і треба розуміти, що згідно всіх даних розвідки нашого Генерального штабу на сьогоднішній день немає там достатньо сил, які Білорусь разом з Росією може використати для більш-менш вдалого наступу на Україну. Ну, єдине, що ці сили можуть з'явитися, і, на жаль, можуть з'явитися достатньо швидко, оскільки у Росії є логістичні можливості перекидати великі маси військ зі своєї території на територію Білорусі. Якщо ми побачимо, що такий рух почався, це буде свідченням того, що якась угода, якась домовленість, вона за результатами цих перемовин була досягнута. Але, з іншого боку, ми можемо мати певні публічні наслідки. Ну, наприклад, тут же ж не обов'язково за-, починати з безпосереднього залучення військових, може бути продовжена співпраця в контексті передачі білоруського озброєння Росії. Білорусь це вже зараз робить. Вони передали не менше ста танків, які Росія безпосередньо вже використовує проти України. І певний ресурс у білорусів ще залишається, і Putin в ньому зацікавлений. Якщо він не зможе, наприклад, переконати Лукашенка віддати наказ армії своїй воювати, тоді вони почнуть з цих запасів Білорусі вигрібати просто все, що там залишилося. Снаряди, бронетранспортери, можливо, навіть літаки, системи реактивного залпового вогню, ну і все те, що є на озброєнні у Білорусі, чого не вистачає на сьогоднішній день Російській Федерації. Другий момент, можливо, якщо Лукашенко зможе уникнути оце ж таки підписання фінального указу, Росія тоді почне вимагати продовження, ну, здійснення нових обстрілів території України з території Білорусі. Зверніть увагу, їх достатньо давно не було, ну, принаймні ми не знаємо, да, не бачили їх. Це може бути відновлено, оскільки, ну, це зручно для Російської Федерації, але Лукашенко останнім часом якось уникав давати такий дозвіл. Ну, крім того, що там тільки постійно винищувачі злітали, літали вздовж нашого кордону. Ми оголошували повітряну тривогу, тому що ми ж не знаємо, вони там з озброєнням, не з озброєнням. Це був такий елемент тиску, але обстрілів там в останні там кілька місяців таких зафіксовано не було. Можливо, ситуація тут зміниться. Але якщо коротко підсумувати, розумієте, якщо Лукашенко пристане на цей ультиматум-пропозицію, ну це буде кінець просто Лукашенка, тому що в той момент, коли він поставить свій підпис на чомусь, ну на якомусь там указі, наказі, з приводу того, що війська Білорусі будуть брати участь в агресії проти України, він стане відразу непотрібним росіянам. Саме росіянам. Я вже мовчу про те, що якщо вони цю, цю авантюру почнуть, то, скоріш за все, наші війська в'їдуть потім вже на територію Білорусі, <laughs> да, переслідуючи тих, кого вони поховають тут в лісах. І в нас є, до речі, білоруські добровольці, які воюють в наших Збройних силах, по, по полк Калиновського, наприклад, той же самий, да, і вони, зрозуміло, можуть вже почати визволення Білорусі від режиму Лукашенка. Але Лукашенко, мабуть, розуміє, що він тоді для Росії не буде представляти жодного інтересу, бо він виконає, викине останній козир, який в нього є. Оцей підпис, да, розумієте, Росія визнає його, його Росія визнає легітимним президентом Білорусі. Його не визнає весь цивілізований світ, але Росія визнає. І їм треба саме його підпис. Але як тільки він це зробить, він буде вже росіянам не потрібний, оскільки він займає все ж таки, знаєте, таку позицію між крапелек. І він намагається шантажувати в тому числі і Росію, вимагати там дешевих цін на енергоносії, ще якісь там речі в обмін на ту підтримку, яку він Росії надає. А коли він цей наказ віддасть, він буде не потрібен, його відразу приберуть. Ну, в якийсь там спосіб і поставлять замість нього якусь людину, яка має і російський паспорт в своїй кишені поруч з білоруським паспортом, і має якісь там документи, які пов'язують його, наприклад, з еф ес бе. До речі, один з варіантів, який може бути сьогодні укладений, це створення спільного командування тими військами, які є на території Білорусі. Так от, якщо ми побачимо, що таке буде зроблено, і командиром, ну, командувачем буде росіянин, ну, це де-факто буде означати, що Лукашенко піддався тоді на цей тиск і передав фактично бразди правління Росії в контексті цієї агресії проти України з використанням білоруських військових, оскільки вони можуть змішати просто частини, ну, наприклад, в пропорції там п'ятдесят на п'ятдесят, білоруси разом з росіянами вторгнутися на територію України, причому росіяни будуть ще слідкувати за білорусами, щоб вони робили те, що їм будуть говорити. Отакі варіанти можливі, але я все ж таки сподіваюся, що Лукашенко, попри всі свої злочини, які він здійснив проти України, і за які він буде, безумовно, відповідати і повинен відповідати, він оцей останній крок не зробить не тому, що він любить Україну, це не так, ми це прекрасно розуміємо, а тому, що це питання його фізичного і політичного виживання. І тому саме він от стільки місяців, десять місяців фактично, він відбивається від цієї пропозиції взяти безпосередньо участь у війні, і він це не зробив навіть під час вторгнення, перших тижнів, коли, здавалося, там росіяни до Києва наблизилися і так далі, оскільки він розуміє, ну, що цей крок поставить абсолютний хрест на його подальшому політичному майбутньому. А воно для нього важливе, тому що він хоче залишитися на цій посаді до кінця свого життя і ще й посаду передати, ну, кому там, сину, да, можливо, хтось там інший з'явиться. Це вже насправді не так важливо, але якщо він цей наказ віддасть, то він цього не зможе зробити.
Ну, тут, розумієте, тут питання в тому, що е, насправді, ну, зрозуміло, що Лукашенко іти на це не хоче, так? Але ми розуміємо, що Putin має важелі впливу все-таки дотиснути Лукашенка, навіть попри те, що той не хоче е, повноцінно свою країну е, в'язувати у війну. І ви можете описати або назвати ці, власне, чинники, які може Putin застосувати проти Лукашенка, щоб таки змусити його це зробити? Ну, як мінімум, ми розуміємо, це економічні чинники, які він може застосувати, це політичні в тому числі, так, бо е, Лукашенка, як ви правильно згадали, вже е, не, ніхто е, легітимним президентом Білорусі не вважає, лише один Putin, так, і це, по суті, так само можливість е, Лукашенкові в очах білорусів себе позиціонувати як справді легітимним президентом. От в нас тут політика, до нас приїжджають президенти інших країн, тобто ну щось відбувається в політичному житті. Як ви думаєте, от які саме е, такі важелі впливу Putin може застосувати, які Лукашенко ну буде не в силі ніяким чином побороти?
Ну, перший, найголовніший, мабуть, важель – це дійсно економічний, це дешеві енергоносії, та й взагалі зав'язаність Білорусі на російсь-, на російському ринку. Це, ну, залежність вона стала максимальною після початку війни проти України, оскільки, ну, Білорусь не може виступати навіть зараз таким, знаєте, транзитером якихось російських товарів чи товарів, навпаки, які йдуть в Росію, тому що Європейський Союз це відстежує і він це певною мірою блокує. Там таких важелів немало, і Лукашенко прекрасно це розуміє. Він, до речі, на цьому грає. Він каже, що окей, якщо ви хочете втягувати мою країну все далі і далі в війну, значить давайте мені дуже дешевий газ, давайте мені якісь там кредити або просто гроші, які не треба повертати, щоб я міг свою економіку тримати на плаву. Але мені здається, там ключовий чинник тиску – це все ж таки якісь внутрішні моменти, внутрішні питання, які пов'язані, ну, от з тим, що відбулося нещодавно вже спокійним очільником Міністерства закордонних справ Макеєм. Ну, це, знаєте, дуже схоже на привіт. Я розумію, що там є різні конспірологічні теорії, але це схоже на такий натяк, що от дивись, <laughs> будеш вести себе не так, може бути така історія. До речі, кажуть, що на Лукашенка вона справила величезне враження, і саме через це він не хоче летіти до Росії, тому що він розуміє, що одна справа, коли ти все ж таки на своїй території, а інша справа, коли ти туди злітаєш. Макей, до речі, вже злітав. Потім повернувся і на наступний день помер. Тому тут такі цікаві, знаєте, паралелі є. Ну, я думаю, що там безліч інших факторів, спливають якісь документи про його там службу ка де бе або там якусь там, ну, залежність там від російської взагалі влади. Я думаю, що на нього там Росія назбирала дуже багато якогось там компрометуючого матеріалу, але от проблема в чому? Вони публічно його не можуть використати, тому що їм треба поки що Лукашенка як легітимний очільник Білорусі, ну, в очах принаймні Росії. І тому там будуть більшою мірою вмовляння, ну, переконання, тиск, ну, прямий якийсь, да, що ми вже стільки всього зробили, будеш там єрепеніця, як на Росії кажуть, да, ми, значить, зробимо щось інше. Але, ну, от Лукашенко навчився вже таку гру вести достатньо давно. Навчився бути між Заходом, Сходом, між Росією, Європейським Союзом, Україною певною мірою. А оскільки зараз це для нього питання виживання, то він буде від всього цього максимально якось відбиватися. Плюс, знаєте, тут парадоксальна ситуація в тому, що російська пропаганда підкинула йому дуже гарний козир. Коли вони кілька місяців назад почали розганяти тезу про те, що ми не воюємо з Україною, а ми воюємо з НАТО, правда, в них в НАТО чомусь не тридцять, а п'ятдесят країн відразу опинилося, ну це така історія, да? Лукашенко цим дуже добре скористався. Він хопився за цю тезу і, зверніть увагу, він останні там кілька місяців постійно її повторює, що я не просто так тут в Білорусі сиджу, да? Моя армія захищає Росію на західному фланзі від НАТО. І якби не Білорусь, натівці вже б стояли під Смоленськом. І він це постійно говорить російським журналістам, повторює постійно, що ми ж тут не просто так, якби не Білорусь, ви б мали проблему, ще інший фронт з боку країн НАТО і так далі і тому подібне. І це йому дозволяє, от, знаєте, маніпулювати втягуванням безпосередньо Білорусі в війну, ну, з боку Російської Федерації. Він каже, що я не можу дати армію для вторгнення в Україну, тому що тоді поляки зайдуть з іншого боку, захоплять швиденько Білорусь і будуть бити, відповідно, вже по Росії. І от всі оці фактори різні, особистісні взаємини там між Лукашенко і Путіним, ну, вони, зрозуміло, будуть мати роль, але ну, будемо сподіватися, що в нього вистачить все ж таки цієї звіриної такої, знаєте, чуйки на те, щоб не піти на цей останній крок і утриматися як мінімум від е, наказу там про участь білоруських військових у війні. Плюс давайте не будемо забувати про ще одну дуже показову історію. Е, перед прийняттям дев'ятого пакету санкцій в Європі дуже багато говорили про те, що відповідні санкції треба застосувати і проти Білорусі, і конкретно Лукашенка. Але ні в якому дев'ятому пакеті про Білорусь немає жодного слова. І мені здається, це був дуже показовий публічний сигнал, що підняли тему, що ми вас, ми вас можемо взагалі поховати за допомогою санкцій, а Білорусь в цьому плані ще більш вразлива, ніж Російська Федерація. Але, і далі три крапки, ви думаєте, що ви робите, і як ви будете далі ставитися до війни, яку Росія веде проти України. Ну, зрозуміло, що ніхто не викине зараз російські війська з території Білорусі, це всі прекрасно розуміють, але принаймні натяк Лукашенко на те, щоб не робити останній крок, він дуже добре прозвучав. Тому от зараз така історія, що є аргументи для нього з одного боку, є аргументи для нього з іншого боку. Він, але він до цієї ситуації шпагату звик, тому я сподіваюся, що в нього ще вистачить гиб, цього гнучкості, да, просидіти на ньому як мінімум кілька місяців і не піддаватися на ті ультиматуми і умовляння, які будуть з боку Росії до нього застосовані.
Також деякі експерти політичні зараз кажуть про те, що не тільки Лукашенкові вигідно, що Путін приїхав до нього і, так би мовити, продемонстрував легітимність його президентства, але і навпаки, тому що Путін зараз стає свого роду таким е, вигнанцем в світі, і в нього теж зараз проблеми на міжнародному, на міжнародній політиці, так, тому що він практично ніде зараз не з'являється, ніде не їздить, і росіяни все частіше ставлять питання, а чи справді оця мантра про те, що всі проти Росії і е, насправді це НАТО воює проти Росії, починає вона потрохи, ну, так розсипатися, бо росіяни ті, що, напевно, можуть ще думати, собі можуть поставити питання, а от, власне, якщо така ситуація, так, і як каже російська пропаганда, що це Захід нападає на Росію і Росія мусить від нього захищатися, то виходить, що е, вони все-таки ставлять собі питання, ну, але ж по факту, виходить, Putin нікуди не їздить, е, політичної якоїсь активності в нього немає. Е, Чи ви думаєте, що от рішення Путіна поїхати до Лукашенка, воно і тим самим теж е, зумовлене, тим, що Putin хоче продемонструвати і росіянам свою політичну значущість в світі, зокрема, там, наприклад, е, в Європі, ну, якщо ми говоримо про європейський континент?
Ну, я думаю, що певною мірою так і є, оскільки дійсно він останнім часом зустрічався виключно з представниками О Д К Б, оцього блоку, да, який сформувала Російська Федерація, і ці зустрічі не всі були позитивні для Путіна, тому що є реакція Вірменії, є реакція Казахстану, є реакція інших країн, які входять до цього блоку, і вони прямо і відверто говорили про те, що вони не задоволені роллю Росії, взагалі, ну, як цей блок функціонує, і Putin переважно з ними зустрічався, щоб вмовити їх відкласти оце розлучення, да, в цьому блоці, вихід цього блоку до якогось іншого там часу, оскільки зараз це був би дуже сильний політичний удар по Путіну. В контексті, ну, Білорусі, я думаю, що тут він ще намагається еліті своїй внутрішній продемонструвати, що я от зараз поїду, вирішу питання, яке ви не можете вирішити там кілька місяців. Да? Там літає Шойгу, літає Лавров, ну вони сьогодні там також прилетіли, але вони раніше прилетіли. Да? Ви нічого не могли зробити, а я зараз поїду і батьку там, значить, швиденько поставлю на місце. І скажу йому, що і як треба робити. Хоча, до речі, не факт, що так воно буде в кінці, да, і вийти може все зовсім по-іншому. Але тут є ще один момент. Дивіться, Putin далеко зараз намагається не літати. Ну, Білорусь, скільки йому там, в принципі, туди, да, пересуватися, це не так багато по часу. Чому? Тому що в нього, як у будь-якого авторитарного лідера, є певні побоювання, що якщо він надовго полишить країну, то тут відбудеться така ж історія, як з Горбачовим в Форосі, який поїхав відпочивати, а тут влаштували Ге Ка Че Пе, да, тодішній. Тому він, ну, Білорусь зручна в тому плані, що недалеко летіти, всі знають Лукашенка, він знає Лукашенка, можна буде про це кілька там, ну, тижнів говорити, що була важлива дуже зустріч в контексті створення союзної там держави і так далі. Ну і вистачить пропагандистів матеріалу про те, що наш лідер зустрічається, активний, бодрий, Акела не промахнувся, <laughs> да, як вони в цьому плані кажуть. І вони будуть це по максимуму, звичайно, використовувати, тому що за великим рахунком Путіну немає куди вже літати. Ну і, до речі, щоб підсумувати, оцей візит, він вкладається в логіку останніх дій, які здійснював Putin.
Він активізувався взагалі в публічному просторі, він багато там почав їздити типу по Росії, на якісь там полігони, заводи, ну там деякі, звичайно, його історії, вони смішно просто і неадекватно виглядають, якісь там птахофабрики, там ще щось, що він там відкривав. Але це для чого робиться? Для того, щоб знов-таки громадянам показати, що він в темі, він все контролює. І дивіться, всі позитиви – це виключно від Путіна, а всі негативи – це від тупих генералів, там, продажних чиновників і неефективних якихось там управлінців безпосередньо на місцях. І от візит в Білорусію, він повинен стати такою, знаєте, вишенкою на торті, що я поїздив по країні, тепер злітав в Білорусь і повертаюся тепер знову з якимись там перемогами, здобутками і так далі. При цьому він чудово розуміє, що в ніякі інші країни він не полетить, ніхто не збирається зараз з ним зустрічатися, і після тих ляпасів, які він отримав від Китаю, особливо від Індії, коли прем'єр-міністр скасував просто цю зустріч, да, він ну, не, не скоро ще зможе оговтуватися. Ну і залишається єдиний хто – Лукашенко, який постійно літав в Росію, ну тепер Путін прилетів до нього.
А, до речі, ще хотіла би е, питання окреме е, вам поставити стосовно фізичної ліквідації. Це дуже, ну, цікаво, ви про це згадали, бо, звичайно, що ну, ситуація з міністром закордонних справ Білорусі, який достатньо такий не був дуже, скажімо так, старшого віку і був ніби зі здоров'ям хорошим, а тут зненацька людини не стало. Як ви думаєте, якщо, до прикладу, сьогоднішня зустріч Путіну не сподобається, він не отримає бажаного результату, чи наважиться він на фізичну ліквідацію? Ну, не, не думаю, що Лукашенка, звичайно, але, ну, наприклад, когось важливого з його оточення, щоб, скажімо так, дати зрозуміти Лукашенкові, що ця зустріч пройшла недостатньо добре для Путіна, і це свого роду така, як то кажуть, в такому, ну, криміналістичному е, оточенні ответка, е, як вони люблять говорити, на те, що, наприклад, Лукашенко, ну, не виправдав його очікування.
Це можливо. Вони дійсно не, не підуть зараз на фізичну ліквідацію Лукашенка, тому що ну, немає на кого його замінити, який би мав би більш-менш притомний рівень легітимності навіть в очах Російської Федерації. Ну, плюс вони ж думають, що реально багато білорусів, вони підтримують Лукашенка, не бачать якоїсь там йому альтернативи, його треба ще залишати. Але привіт йому можуть передати через якісь інші випадки, які там трапляться з представниками його оточення. Хоча, мені здається, після випадку з Макеєм Лукашенко, ну, знаєте, посилив там, кажуть, і свою охорону, і все дуже так ретельно перевіряють. І він, до речі, за деяку інформацію намагався, як то кажуть на Росії, откосить від зустрічі з Путіним. Тобто вчора там передали типу інформацію в Росії, що Лукашенко терміново, ну раптово точніше, захворів на грип. Але е, на Росії на це не відреагували і сказали, що хай не придурюється, візит відбудеться за будь-якої <laughs> якої погоди і так далі. Тому в нього не вийшло, от, знаєте, так от пропетляти в цьому плані. Е, Але, ну, привіти можливі, але, ну, дивіться, ми це дуже швидко побачимо, в публічній в тому числі площині, і тоді зробимо висновок, наскільки ефективними, вдалими були ці перемовини і так далі. Єдина проблема тут в тому, що у Росії ще певний люфт на подальше вмовляння Лукашенка залишається. Це мінімум весь грудень і, скоріш за все, ще весь січень. Можливо, вони сподіваються, що не вийде, якщо сьогодні, ну, дотиснемо його остаточно там вже після Нового року за допомогою якихось там різних механізмів, інструментів, які на сьогоднішній день є в наявності у Російської Федерації. Але те, що там відносини вже давно перейшли на, знаєте, на відносини, які в якомусь кримінальному картелі, я думаю, це ні у кого не викликає жодних сумнівів. І е, кажуть, що вони там і спілкуються, ну, точніше, як Putin спілкується з Лукашенка специфічною лексикою там і так далі, але у Лукашенка козир поки залишається. І от наскільки він вдало зможе його розіграти, ну, ми побачимо вже буквально в найближчі там кілька тижнів.
Я нагадаю нашим глядачам про те, що ми говорили із політологом Ігорем Рейтеровичем про зустріч Лукашенка і Путіна в Мінську, яка відбудеться вже сьогодні, дев'ятнадцятого грудня, і про те, яким чином ця зустріч може закінчитися для обох диктаторів, чи е, успіхом для Лукашенка, який не хоче втягувати свою країну у війну, чи успіхом для Путіна, тим, що він зможе переконати е, Лукашенка таки повністю е, ввійти в війну проти України. Дякую вам.
Дякую.